У затишному містечку з каштанами, що шелестять над старовинною бруківкою, жила молода художниця Софія. Її майстерня розташовувалася на горищі старого будинку в самому серці міста, де крізь вікно видно золоті куполи та дзвін трамвая за вікном. Щодня вона виходила до скверу з картинами, які писала вночі, з надією, що хтось відчує її тепло. Та перехожі проходили повз. Її серце поступово обтяжувало розчарування. «Чи варто мені далі малювати?» – думала вона. Якось увечері вулицею йшла літня жінка. В її погляді було багато доброти, якою вона щедро ділилася з усіма художниками. І тут вона зупинилася біля Софії, подивилася на неї з мудрістю в очах і сказала: «Дитино, спробуй намалювати котика, але не просто кота. Вклади в кожен мазок не техніку, а любов. Всю любов, на яку ти здатна. Малюй так, ніби це для найдорожчої душі. І тоді станеться диво». Тієї ночі Софія довго дивилася на свою кішку Сніжку. В її очах – небо, в її присутності – спокій. Натхненна Софія взялася за пензель. Кожен мазок був мов дотик серця, як спогад про тепло дитинства. Вона закінчила, а відчуття було, наче її картина обіймає душу. Наступного ранку вона знову виставила свою картину. Люди, як завжди, йшли повз, поки один чоловік не зупинився. «Я хочу придбати цю роботу», – сказав він. «Вона наповнює душу спокоєм, ніби я вдома». Це був Руслан. Їхня розмова потекла, як теплий струмок. Так почалася їхня історія. Відтоді Софія стала відомою художницею котиків. Кожен із них був особливим, наповненим любов'ю. Її картини знаходили відгук у серцях людей і зцілювали душу. Разом із Русланом вона відкрила маленьку галерею, де завжди пахло лавандою. Був теплий чай і лежала Сніжка, жива муза Софії. Коли твориш з любов'ю і вкладаєш її в кожен рух, вона обов'язково торкнеться чиєїсь душі. Просто зроби перший мазок.